Доброго дня, шановні українці. Я закінчив вже рейд по Турецькій долині поблизу кордону біля міста Сокиряни. І вже на виході з лісу натрапив знову на слід. Себто висновок рейду дуже простий. Результат рейду. Незважаючи на неділю, на п'яте лютого в Турецькій долині ходять люди. Не групами, а поодинці. І путають сліди. Путають сліди. Подивіться як. Цей слід іде вгору аж в напрямку до кордону. Подивіться, бачите, іде один той самий слід. Бачите, одна нога, друга нога. Слід одинаковий, але таке враження, що людина путає сліди. Робить одною ногою крок вперед, потім повертається другий крок назад. Знову подивіться, той же самий слід вперед, той же самий слід назад до кордону. Себто людина путає, кладе одну ногу в напрямку від кордону, потім кладе до кордону. Подивіться знову. Від кордону до кордону. Знову до кордону. Від кордону. До кордону. Ну ось отак, бачите, він йде. Себто людина рухається одна, рухається по центральній дорозі Турецької долини. Бачите, знову один слід до кордону, другий слід від кордону. Путає сліди, просто перекладає ногу. Ось слід. Свіженькі сліди, буквально годинку назад людина йшла до кордону. Будь ласка, вперед. Знову назад. Він переставляє просто ноги. Знову цей слід іде вперед, бачите, вже підмітає. Людина впевнено йде до кордону, але путає, професійно путає сліди, замітає сліди, як лисичка. Бачите, є сліди начебто назад від кордону, а тут один вперед, другий вперед, третій вперед, знову назад. Я не буду вже йти, вечоріє, але я пройшов. Ну, ці сліди йдуть до кордону. От ще одні. Ось слід до кордону, ось слід від кордону. Та же сама нога. Ось це напрямок кордону. Бачите, кордон поряд, до нього тут буквально Декілька сотень метрів. Значить, я вам скажу коротко. В Турецьку долину п'ятого лютого я, коли побачив рейд в Турецькій долині, побачив сліди трьох чоловік. Як мінімум троє чоловік йшло до кордону. Одна людина йшла від кордону. Такий результат рейду. Себто по Турецькій долині ходять невідомі. Хто вони? Звертаюся до лівоохоронців, правоохоронців, прикордонників, яких я бачив в центрі міста Сокиряни біля банкомата. Хлопці, візьміться за розум. Хвати протирати штани на лавках. Патрулюйте кордон та Турецьку долину. З вами був старенький Ігор Швець, український історик та журналіст. Та сліди невідомих в Турецькій долині п'ятого лютого. До нових зустрічей!